І всім привіт! І всім привіт! І перед початком даного відеоролика я хочу порекомендувати вам канал Skendy MC Surreal Games. Тут ви знайдете хороші Hunger Games і багато чого іншого. А тож переходимо до Happy Wheels. Так, і ми продовжуємо, і ми граємо Happy Wheels, і з нами Андрік. І він буде з нами сьогодні коментувати. Давайте play count. І цього тижня такий пройшов хороший день. Ми роздали. О, ми це того разу грали. Давайте ще раз. Цього тижня така хороша штука прийшла. Ми роздали ключик CSGO, містер Пінгвіна вітаємо знову ж таки. Ну, це ми вже грали. Давайте якось там на наступну сторінку. Чекайте, у мене мишка щось глюкає трошки. Давайте оце. Це що, треба нам допригати? Ой, блін, я ж не побачив. Ай! Все, ми перелетіли. Так. Опа! Ну це якось взагалі майже неможливо, мені здається. Давайте Matrix. І чо? Вообще якась фігня. Давайте десь отак. Оце. О, це щось цікаве. Так що ставимо лайки. О, я зразу, Андрік, на він попав, прикинь. М'ячик кинув і зразу він, блін. Давайте ще раз, щоб це якось було легко. О, я зразу два кинув і одно на телевізор попав, друге на дец. Так, і я знову. А ні, more balls. О, круто. Дофіга м'ячиків. Та блін, а м'ячики так упали, що, коротше, на мене цей. Що на мене. О, що за пуп? О, якийсь пуп, блін. О, ТВ, блін. Нафіга мені телевізор? Мені треба ті. Ого, у мене якийсь, коротше, баг. Що за фігня? Я застряг. Ну, коротше, рахуємо, що ми це пройшли, бо вона пройшли, мене він попало. Давайте отак. О! Так що ставимо лайки, підписуємося на канал і що ми маємо робити? А? Ставимо лайки, говоримо про наш канал друзям. Чувак, ти підеш зі мною, блін. Почекайте, почекайте, мені тут пишуть в контактах. Зараз. О, поїхали, блін.
Таке враження, що цю тітку ми зараз, блін, робимо в цей. Андрій, тут, коротше, якась тітка жердяйка по горці скручується, блін. Давай, ти підеш зі мною, старикан. Та давай, крутися, давай. Щ. Кувырок, ну давай, ти вмієш, тьотька, давай. О, жердяйка. Щ. О, поїхала, поїхала, погнала, блін, полетіла. У, бабах! Ой, бля, це що таке? О, ми прийшли. Тітка впала на землю і розбилася. О, Sword Throw, мені це нравится. Я, блін, як якийсь асасін тут зараз. Андрік, ой-ой-ой, я чуть собі в башку не продіряв. Що? Малыш, а ну, дедушка, здавайся, блін. Що? Я, короче, взяв меч, а я, і мене роздерло. То що я взяв по два меча? Якось тут так каліцьку систему. О, зразу двох. Давай. Кидок! На, арки. Чо я йому в яйцо попав, то й не здох. Yes, дівчинка. Ого, мені дофіга мечів дали через те, що я в дівчинку попав. Треба зараз в неї кидати весь час, як мечі кінчаються. О, зразу трьох. Давай. Давай, долітай до тітки. Yes. Давай. Ой. Давай. Ой, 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 я в себе два меча зафігашив. Давайте щось ще подивимося. Ball Throw Update. Ай, чого не. А от ми це вже грали. Чого не було так довго КСки, бо того, що ми сьогодні зняли. У мене щось залагав комп, вилетіла КС, так що ми будемо завтра знімати КС-ку. Андрік мене уж точно вже заставить. Є, знову він! Є, ми мастера просто. Так, Matrix with Sword. Матриця. Що, матриця з мечами? Йой! Йой, скільки тут мечів! Йой, я за стілець хопився тільки що. Ой! О, мені два цих яйця залетіло. Давай, давай, давай. Все, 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 мечі, пока, я вижив, ура. Так, давайте. О, Color Harpoon. Давайте, ой. Давайте попробуємо це. Оу, йой! Андрік, ти би бачив, я, коротше, взяв Color Harpoon, вибрав. І, коротше, такий лечу-лечу, і той мені прям в шию, <laughs> блін, попав. Перший гарпун. Прям шию, так, знаєш, прокололо. О, вообще офігенно. Знаєш, воно в мене не попало, прилетіло в бошку з неба. Пробило бошку. А зі мною Тімі такі дивиться, знаєш, які ото ту бошку пробили. О, Тімі вообще вже здох. Я майже на кінці, блін! Вже зірвало. І на середині теж.
Ага. Yes, ми мастера. Люди, в мене на каналі був самп. Якщо ви хочете продовження сампу, ставте лайки, пишемо в коментарях "хочемо самп". Бо я вже якось не знаю, хлопці щось не хочуть. Але якщо ви хочете, то ми будемо знімати. Так, Андрій? Да. Якщо ви захочете, от, типу, сам, то ми подумаємо. Ну, <laughs> ми не подумаємо, ми навіть зробимо сам. Ось. Та, який Crysis останній, да? Ну да. А я буду знімати Far Cry завтра. І Андрік теж буде знімати. Ми будемо, коротше, на двох компах, на одному каналі знімати Far Cry. <laughs> У. Тиц, тиц. Ми граємо на веселці. Я, коротше, граю Rope Swing на веселці. Так, мені в контакти щось написали. А, люди, хто хоче там піар, у нас недорогий піар, дуже, коротше, мало. Хто з України, для тих 10 гривень. Хто з Росії нас дивиться, для тих 20. Для тих, які 120 рублів. Ну, поки що каналчик маленький, <laughs> піар дуже дешевий. От там буде, знаєш, 1000, оце вже можна там хоч 80 рублів просити, ти зразу 100, блін. <laughs> Ти наркоман, що ли, тобі? А це просто який чувак. Чувак взяв, не схватився і полетів, проколовся. <coughs> О, оце ми не проходили. Точно. Чи проходили? Ні, походу проходили. Щось вже не пам'ятаю. Так що ставимо лайки. А, і зараз я знімлю відео на новий конкурс. А конкурс не простий, а золотий, на три ключа золотих. У, як весело. Давайте. У, а конкурс на три ключа Майнкрафта. Ну, а далі я це зроблю. Три ліцензії Майнкрафта. Так що участвуємо в конкурсах. О, отут і цікаво. Колефордік. Колефордік. Я згадав, я це з сестрою моєю грав. Вона така сиділа, кричала: "Ура, грай, грай!" А моїй сестрі 3 роки. І хоп, хоп, хоп. Ой, йо, Андрік, мене тільки що роздубасило, півтіла прилетіло на фініш. О, troll level.
Press S plus Enter, she will naked. Чо, welcome to troll level. <laughs> Блін, я хотів їхати. Не, коротше, цей. Так, це не настоящий, я це теж з Надійкою грав. О, ні, настоящий, блін, я не вгадав! Ні, ліпше на дец поїхати. Я вже пам'ятаю, на фініші нам такий кірдак буде, блін. Мені здається, монетку треба брати чи ні? Ні, я так і знав. Але треба було про She will be naked. Неправда. Вона не буде гола. <laughs> Там так писало. Чуєш? Там написало, типа, включи, зроби рестарт, і вона буде гола. Oh no! Блін, <laughs> я, коротше, їхав по бутилочках, і мені бутилочка в рот попала. О, ми по стінці женемо, як суперстар. О, а тут взагалі треба стати отут. Ой, блін, а я ж не встиг заглючити. Заглючила, я, коротше, хотів стати посередині. Ой, давай. Що я руку зламав, бо я упав. Так що ставимо лайки, купляємо у нас піар <laughs> і дивимося нові відео. Також на каналі буде всякі конкурси, як вже казав Андрій Crysis, Far Cry 3. Потім буде Макса зараз вже на каналі є Call of Duty Advanced Warfare. У нас з Андріком скоро буде. Поки що у нас Sasha31 Channel, це ніби Андріка і мій. А от якраз бачите а от містер Пінгвін. Зараз ви, напевно. Ні, ви не побачите, коротше, оцей, що виграв в конкурсі Counter-Strike Global Offensive. Привіт, якщо ти дивишся це відео. Добався до мене в друзі. Я, напевно, думаю, зараз ще якихось два левела, і ми йдемо вже викладати відео. І потім знімаємо конкурс Майнкрафт. О, бля, зразу розфіаж. Тиц, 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 тиц. Ми летимо. Що ж я як, знаєш, як Пейн з Наруто, в мене ці шипи в спині стирчать, блін. <laughs> А. О, бля, вообще я такий їду, знаєш, мене розфігашує просто на дві часті. Через те, що в мене шипи в спині. Так що піаримося в нас, знову ставимо лайки, не забуваємо. У мене вже під два гарпуна. <laughs> Ставимо лайки за дані відео. О, все. Давайте. Я, напевно, закінчую. Всім пока. З вами був Sasha31 і всім пока.